Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, повертаємося до нашого прямого етеру, до розмовної студії. І нині ми говоримо про, про Харків та про таке вже звичне для нас слово «незламний». До, до, до цього можна по-різному ставитися, бо дійсно всі ми зламні, всі ми ламаємося, всі ми не, не з заліза, з бетону, а з, та з, з плоті і крові. І дійсно, що всім, всім незламним інколи треба видихати, заспокоюватися і якимось чином відновлюватися. Але все одно мені йдеться про те, що у нас дуже багато історій в місті відбувається, у нас дуже багато людей, які творять ці історії, яких можна назвати та певним чином ну, незламними або невгамовними. <laughs> І тут, зокрема, йдеться, ми часто розповідаємо історії про харківських підприємців, і ми знаємо, що ворог нещадно руйнує і наші виробництва, і підприємства, і бізнеси дуже сильно страждають. Ми робили не одну низку репортажів про це, і, власне, і в медіа, і говоримо про це і на радіо. Я думаю, що ви самі все бачите у випусках новин, чуєте, бачите. Тож це не є ні, ні для кого з нас секретом. От, але це не зупиняє людей і, власне, і нас не має зупиняти в тому, щоб розповідати та, ці історії. І у мене сьогодні в гостях підприємиця, от, яка якраз є та, таким прикладом людини, яка <laughs> не зупиняється і не вгамовується. Це Маріонелла Севідова, вона власниця бренду одяга, власниця бренду одягу. Маріонелла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, Алік. Всіх.
От якраз почала так, та, анонс здалеку, бо знаю, що ви відкрили, от заснували цей бренд одягу вже після повномасштабного вторгнення, правда?
Так, так.
Дуже цікаво. <laughs> Розкажіть, як це сталося, як ви на це наважилися, чи, чи взагалі треба було наважуватися?
Я довгий час працювала в моді, так, це були відомі бренди наші українські ще до війни. В мене був досвід там понад п'ятнадцять років. Але так сталося, що війна прийшла в нашу країну, і цей бізнес пішов з Харкова, так? І ті бренди, в яких саме я працювала, та, це був бренд Наталі Болгар, і він пішов з Харкова на, та, на той час, але в мене був досвід, було бажання і розуміння, що треба, що, щоб підтримати, все рівно життя продовжується, да, і наші жінки залишаються в місті.
Хтось поїхав, хто ні. І те, що я хотіла, багато років йшла до цього, мабуть, це було не випадково, що є такий досвід. Розуміння, що я хочу, це красиво, елегантно, стильно і дуже якісна, якісний одяг, якість. Перш за все, натуральної тканини я втілила. Але на долю припали самі важкі часи. І потихеньку ми працюємо, ми почали працювати, ми почали а, на виробництві працювати з трикотажом, це меринос, кашемір, це в'язальні машини, це люди, да, це рітейл, роздріб, так, і потихеньку пішли в текстиль, так.
Угу. А наскільки було, е, вистачало ресурсу, власне, оцього технічного, людського? Люди поїхали з Харкова в двадцять другому, зупинилися виробництва. А як ви шукали оці шляхи до того, щоб от поставити це на рейки?
Угу. Ну, дійсно, ви вірно сказали, що саме цінне в нас людський ресурс. Тобто машини можна перевести, але у кожної людини, яка може або виконує певні свої обов'язки, да, спеціалісти, конструктора, ну, щодо моєї специфіки, да, саме там, або вузькопрофільної там, праці з трикотажем, то дійсно дуже-дуже важко. Багато кого поїхало і, ну, працюєш з тими людьми, які залишилися тут, а, і вони впевнені і не хочуть залишати місто так само, як і я. Мені дуже часто питають, чому, чому? Ну, я вже сказала, що так сталося, доля впала, що я не змогла сидіти, нічого не робити, поїхати я теж не хотіла. Я прийняла свою позицію, що я хочу залишатися в своєму місті, тому що в мене одна думка: якщо всі поїдуть, то ми залишимо вільне місце для наших окупантів, для нашого ворога. То нашим хлопцям нема чому боротися і за що боротися. Тому ми повинні, не зважаючи ні на що, ні на що, як би це так важко не було, але ми повинні, у нас свій фронт, та, цивільний фронт, і ми повинні, я кажу, буває дуже важко, не вистачає спеціалістів, не вистачає ресурсів, не вистачає просто, да, ми не залізобетон сил. Ми всі розуміємо, на сьогоднішній день ти повинен виконувати дуже багато обов'язків, і кожен на своєму місці виконує в три, в чотири, а то й в десять разів більше якісь таких обов'язків, які людина треба робити це, аби не зупинитися. Але це дуже важко і психологічно, і морально, і просто фізично. Але я завжди порівнюю себе з нашими хлопцями, які, да, і в них немає відпусток, вони не можуть відпочивати, і вони повинні виконувати свою роботу. Ми тут в місті, ми повинні тягнути і виконувати свою. Да. Ми не маємо права це залишити, ми повинні десь знаходити собі мотивацію, я щодо себе, да, я кожного ранку встаю, молюсь за наших ребят, за нашу країну і кажу, що так, я повинна сьогодні йти і це робити.
Е, якщо говорити про е, всі етапи, та, до того, як, е, власне, вже е, е, виріб потрапляє до магазину, е, всі етапи відбуваються у Харкові, та розробка дизайну, відшивання, все тут.
Да, да, ми працюємо тільки з сир'йом, тобто європейська якість, гарні тканини, в яких я впевнена і так далі, да, тобто сировина, вона, да, вона з європейська, а все інше виробництво, розробка, констру-, конструктора, да, і саме пошив, незалежно від там текстильці або ще складніше в'язані речі, це все виробництво в Харкові. Вони, у нас декілька виробництв, які спеціалізуються саме на вузькопрофільно, вони різні, і це все відбувається саме в Харкові. Роздрібна мережа на сьогоднішній день це теж рітейл у Харкові, тобто це Санмол, це магазини там, де може люди вже побачити наші готові вироби, речі і так далі. І Французький бульвар, торговий центр.
Угу. А, власне, фахівці, от, якість роботи яких вас влаштовує, їх наразі достатньо в місті?
А, ну, я не можу сказати, що достатньо, і це не, ці недоліки, і це проблема відчувають всі напрямки.
Мгм.
І мій напрямок не випадковість, але з деякими фахівцями я працюю удалено, але деякі працюємо ми тут, вони залишаються у місті, тому ну, щось якось компенсується, щось якось хтось, ну, тобто це все не сталося, і це головне.
Мгм. А, я знаю, що е, наслідок е, якихось, я так розумію, останніх прильотів та е, дещо постраждало ваше виробництво. Розкажіть, будь ласка, про це.
Да, одинадцятого червня, да, в нас постраждало одне із виробництв. А, гарно, що це, ну, тобто, слава Богу, що Вони не, не, не одне, тому що, звісно, і обладнання, і сировина, яка була заготовлена для літньої колекції, для осінньої колекції зимової, да, ну, так, просто все згоріло. Да. Прильот був шахеда, да, і виробництво ми втратили одне.
Е, н- Є якась е, м, змога себе в цьому плані, ну, хоча б якось е, перестрахувати? От е, з- ви кажете, все згоріло. Е, Якимось чином відновити, щоб допомогло фінансування, я не знаю, державне чи якихось партнерів. От е, в цьому плані чи є якісь гарантії для вас, як для підприємця?
Ну, дивіться, на сьогодні не всі страхові компанії, тобто страхують і працюють з такими випадками. Ми всі розуміємо, що ми живемо в військовому становищі, так? Це військовий стан, положення. Але саме для харків'ян, я можу сказати, зовсім, зовсім недавно я скористалась програмою підтримки від Приватбанку. Я знала про цю програму, і я якось хотіла її використати для поширення асортименту, тим паче зараз працюємо, хочемо розширити, ми розширили верхній одяг, пальто, в нас не було цієї групи, дуже якісне тканини і гарний пошив, стовідсоткова вовна, пальто з кашеміром. І хотіла розширити напрямок верхній одяг, пуховики, тобто куртки, так, зимовий. Але я так придивлялася до цієї програми, яка при, в державі є, вона придумовлена, да, Приватбанком. Це невеликий відсоток, який компенсує взагалі всі відсотки європейські банки, і там зовсім невеликі відсотки оплачує сам підприємець, програма КУП п'ять сім дев'ять, але це тільки для ось таких міст прифронтових, як Харків. Да?
Мгм.
І зовсім недавно, ну, я то придивлялась, кажу, а це прийняла для себе рішення, як раз так сталося, і ми раніше з банком і співробітниками банка подавали документи, щоб розглянути такий варіант, то дякувати державі, що вона підтримує. І саме це, мені здається, такі державні програми разом з Приватбанком надають все ж таки сили, як мовити так, крила дають підприємцям, що ми не потрібні, це не потрібно нас ламати, здаватися, ми не потрібні, ми повинні все рівно йти вперед.
Якщо говорити от, е, після того, як ви дізналися, да, про те, що згоріло одне з підприємств, а, з виробництв, були думки у вас, можливо, що треба згорнути роботу, що треба зупинитися, що це дуже ризиковано і нервово? От які були думки після того, як ви про це дізнались?
А перші думки, ну, так тому і будь, раз так сталося, але, ну, саме згорнути ні, тому що перше, про що ти думаєш, все те, що ти робив ці е, роки, е, не може так просто один, один там приліт шахеду та зламати в тобі все це, по-перше. По-інше, в тебе є люди, з якою твоя команда працює, і ти розумієш, це родини, за які ти теж, як кожен підприємець у нас у місті, відповідає, розуміє, якщо завтра вони залишаться без роботи, що будуть робити люди і родини. Друге. І третє, теж дуже важливо, клієнти. Тобто ті дівчата, ті жінки, які носять наш одяг, яким він подобається. Ну, це для мене як, може, була думка, що щоб не, не було так, як зрада. Тобто все зламали, і улюблений їх одяг, улюблений їх бренд, ну, здався. Тобто це ні, це не може так бути, це навіть такого не було. Це ми повинні бути набагато сильніше. І саме, мабуть, те і дає нам вже, бачите, скільки років боротися. Да.
А ви обчислювали от, власне, суми збитків і те, наскільки постраждало, постраждав бізнес, власне, внаслідок цього прильоту?
Ну, знаєте, тут важко однозначно сказати, тому що
Це зимова колекція постраждала, правильно?
ну, це сировина тканини, які закуплені там були літні, да, частково там обладнання, да, тому, розумієте, щось підлягає, може, восстановленню, щось ні, щось треба ті ж конструкторські, дизайнерські, там те, що було не, не все в цифровому вигляді, воно щось втратило, щось ні. Ну, тобто ні. Чесно кажучи, коли ти біжиш, образно кажучи, сьогодні, завтра це трапилося, ти розумієш, що те, тобі треба бігти далі, відновлюватися, тобі, ну, тобто сидіти, рахувати збитки, а що це змінить? Це нічого не змінить.
Ну,
Тобто ти розумієш, скільки тобі грошей потрібно на восстановлення, ти побіг в банк, ти побіг ще кудись, на розвиток ще якогось напрямку, тобто, і ти йдеш вперед і розвиваєшся.
ну, головне, що люди не постраждали, правда?
Це саме головне.
Угу.
Це саме головне, тому що Ну, людське це саме...
А е, я так розумію, що от люди, які працювали на цьому виробництві, ви просто їх розосередили по, по інших, та? Ну, ніхто не втратив роботу.
Ні.
Чи... Угу. А, якщо говорити вже, власне, про, м, е, та, про тих ре-, ре-, реципієнтів, та про людей, заради яких, е, все це робиться, та про жінок, е, які носять ваш одяг. А, м, розкажіть, будь ласка, зараз про, про, про це, наскільки а, жінки готові купу-, ну, купувати дизайнерський одяг, наскільки для них, е, це можливо, от про ваших покупчинь, а, з ким спілкуєтеся?
Дивіться, на сьогоднішній день багато, в принципі, ми можемо, якщо подивитися на ринок, він дуже різноманітний. Це і рітейл-магазини, тобто це і інші країни-виробники, це і багато зараз дизайнерських брендів, і брендів взагалі українських з'явилося. Але в чому ми, яка в нас своя стратегія, своя лінія, якої ми дотримуємося і будемо дотримуватися. Тобто, як би важко не було і нам, і, можливо, да, дійсно ми розуміємо, що покупна спроможність, вона падає, тобто війна все рівно, да. Але а, в нас натуральні тканини, якісна продукція, і наші покупці, жінки, розуміють, що да, вона може трішечки, там, може вище щось, може також ми намагаємося її все рівно при цій якості досягти, тримати ціну на середньоринкову, да, але ми даємо якість, якою довго тривала, люди мож-, можуть носити цей одяг, так, і вона не зіпсується після першого прання там, чи, чи якось. Це головне відчуття в цьому одязі впевненості, тобто тобі не потрібно дуже багато там чогось, а ми акцентуємо а, на базових позиціях такі. І е, ще ми робимо під зма-, під замовлення дуже багато чого. Тобто на сьогодні, чи зараз важкі часи, чи завтра, да, небагато таких брендів, які готові індивідуально для людей робити під замовлення якісь речі. Тобто дизайнерський одяг предполагає, що індивідуально ми можемо зробити там саме під дівчинку з великим зрістом її довжину штанів, тому що вона ніде не купить собі, або якщо трикотаж, ніхто її не вив'яжить. І це головне, тобто дизайнерський передполагає впершу Оце індивідуальне під розміри і індивідуальне під якесь допрацювання базових лекал, щоб людині пристосувати для неї саме якийсь виріб або там комплект, або костюм і так далі. Тому, да, дійсно важко. Да, покупна спроможність на сьогоднішній день вона падає, і це такий ринок, він, ну, гальмує, будемо так казати, да? Але дуже важливо, і жінки мої розуміють, купити цю якісну одну річ, і нехай, ну, таки ми відходимо, нас, мабуть, ковід, війна навчила уходити від такого потребітельського, то, що ми там купили, там десь щось, але все рівно покупців багато, жінок багато, і кожен робить свій вибір. Тому
Та, це правда, і мене е, завжди дуже смішить уявлення людей поза Харковом про те, як ми тут в Харкові живемо, що ми тут просто буквально останню е, доїдаємо хлібину, ходимо аби в чому, бо просто постійно живемо в якомусь перманентному стресі. Ми дійсно живемо в перманентному стресі, але е, все одно е, люди виглядають прекрасно, наскільки зараз в цей жахливий час можливо, і хочеться і якусь красу нести, і хочеться якось себе а, дійсно і прикрашати, і чимось себе бавити і радувати. Тому от хочеться трошки пробивати цю стіну, та <laughs> якщо нас хтось слухає поза Харковом, щоб було це розуміння.
в мене є один такий момент, був це спілкування. Я дуже часто працюю сама особисто в магазині, да, і спілкуюся з моїми покупцями, бачу, як взагалі кінцевий результат сідають речі, тобто, якщо треба допрацьовувати, що ні, і коли в мене було там, може, місяць, може, два тому спілкування з жіночкою, тобто вона з Вовчанська, переселенці, та і вона каже, знаєте, тобто в мене і різні речі, і такі, і такі, і якщо там то до, до трикотажу, то є і вовна стовідсоткова, і кашемір, і там більш синтетичні такі матеріали. Але коли почалась, і ми були в окупації, і я коли, вона каже, було прохолодно, я вдягла там щось, светрик там з вовни, або і я розуміла, що тіло дихає, я, ну, будемо так казати, не потію в ньому, і мені не треба, мене не було, вона каже, можливості прати цю річ. І ось тоді я випробувала її, що я чуть там місяць або там, і ця річ, я розумію, вона варта того. Ну, тобто, бачите, така не, не зовсім приклад, може, такий, але ну, навіть так.
Клас.
Тобто саме в такі часи, коли тобі нема коли, коли, да, ми розуміємо, да, вони синтетичні, вони дешевші, їх треба більш догляду за ними по-своєму, тому що раз вдяг, вже треба його сполоснути, да, натуральні, вони зовсім по-іншому себе ведуть, да.
Так, і ти зовсім по-іншому себе в ньому відчуваєш.
Стосовно нашому, відчуваєш, так, так.
Так, є такий момент. Якщо говорити про Власне, перспективи бізнесу у Харкові, якими ви особисто для себе їх бачите, і от що би ви могли порадити тим, хто хоче наважитися от відкрити щось свою, якусь свою справу, але вагається з огляду на стан воєнний?
Ну, що, щодо себе, тільки я вже казала, ми йдемо вперед, ми чекаємо і сподіваємося, і впевнені, і все робимо для того, щоб все було добре, і ми досягли нашої мети, головної перемоги України, нашої держави, да?
Угу.
І все стало на свої місця. Тобто я вірю в то, в те, що Україна буде сильною державою, дуже багато буде приймати туристів, які будуть їхати і, ну, дійсно у військових переймати о, о, там досвід, да, в нас дивитися, як це все відбувалося. Ну, це моє таке особисте відчуття. Що хочу сказати, тобто я йду вперед, незважаючи не, не на що. Що хочу порадити нашим підприємцям, які зараз в місті, якщо є віра, без якої, ну просто якщо ви вагаєтесь, то треба розбиратися, що, що бентежить, що не так, тобто що, чому саме, да, може пропрацювати якісь такі моменти. Да. Якщо у вас є віра і впевненість, і десь там зупиняє тільки когось може, а як воно буде, якийсь такий страх, жах, там у когось може там фінансова сторона. Тобто є потихенечку, я розпочинала бізнес, в мене нічого зовсім, будемо так, потихеньку, потихеньку, і я зараз як подумаю, да, думаю, боже, як, як це все відбулося, я сама не помітила. Тобто треба йти вперед і починати з маленького, да, з там, з чогось зовсім, да, і потім, потім потихенечку, якщо це подобається, якщо це справа життя, якщо це є віра і впевненість, то все буде добре.
Клас. Дуже вам дякую за цю натхненну розмову, і я бажаю, аби ви досягли всіх-всіх результатів, які ви собі намітили. Дякую вам за вашу роботу. Друзі, ми завершуємо наш прямий етер на такій теплій, приємній ноті, і сподіваюся, вас теж ця розмова надихнула. А передаю слово колегам-новинарям і слухайте музику на радіо «Накипіло». Почуємося.